Вітаю, продовжуємо інформувати вас про основні події дня. Впродовж випуску дізнаєтесь, чому ви до заяви до вишів змогли подати далеко не всі, про акцію на підтримку Львова в національному відборі міста господаря Євробачення 2017 та ще багато іншого. В студії Ірина Палиха, сурдопереклад Віри Муць. Вступна кампанія 2016 триває, однак за 5 днів до омріяних вишів заяви змогли подати далеко не всі, адже єдина електронна система функціонує зі збоями, розповідають у навчальних закладах. Лише під кінець тижня її робота трохи налагодилась, а у вишах сподіваються, що за вихідні Міносвіти вирішить цю проблему.
Чи не найважливішим нововведенням цьогорічного вступу є електронна подача заяв для тих абітурієнтів, які мають намір здобувати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Однак із цим проблеми.
Якщо в минулі роки напруга інколи виникала, коли абітурієнти приносили паперові заяви, це були і черги, і масові звернення абітурієнтів, їх батьків, то цього року ситуація така, власне, з електронними заявами. Ми сподіваємося, що це буде нормалізовано. Ну, не знаю коли. На жаль, від нас ця ситуація так на 100% не залежить.
У навчальних закладах сподіваються, за вихідні систему вдосконалять.
Наш прогноз, що з понеділка ситуація із електронними заявами і подачею заяв в паперовому вигляді мала би нормалізуватися, тому закликаємо вступників, які мають ще можливість до 27 липня подати документи, не спішити в перші дні.
За перші дні в нас було десь порядка 20 тільки електронних заяв. Вже наступний день студенти, абітурієнти приїжджали до нас і хотіли, щоб подати в університет, і думали, що воно працює. Ну, десь вже вчора отак воно вже було починало працювати, що ми вже бачили, що і багато заяв приходило. І вже вчора-сьогодні вже і база працює так менш-більш нормально, і ми можемо вже опрацьовувати ті електронні заяви.
Фахівці кажуть, проблема із електронними заявами полягає у тому, що кожен абітурієнт повинен завантажити додаток до атестату з оцінками.
Кожен документ має свій обсяг, так, і якщо в нас є 250 тисяч абітурієнтів, то це просто воно більше навантаження має на систему, і, власне, через те, можливо, система і не витримує зараз в перші дні ці напливу всіх бажаючих.
Попри труднощі із функціонуванням єдиної електронної системи, за 5 днів вступної кампанії до Франкового вишу надійшло більше 13 тисяч заяв, до Львівської політехніки – 8, до лісотехнічного – близько тисячі. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Навчання для педагогів у Львові у Центрі інноваційної освіти, окрім того, що вчителі отримують нові навички і вміння, їх вчать стати партнерами з учнями і зрозуміти, що помилки – це добре, а не погано. Розлогіше у сюжеті.
Руслана Михайлик закінчила курси і стала вчителем на інтерактивних заняттях. Про Центр інноваційної освіти дізналася в інтернеті. Якраз тоді, розповідає жінка, завершила навчання в університеті і була готова до нових знань. Саме тоді почала свою вчительську кар'єру і жодного разу про це не пошкодувала.
Я вислухала всі рекомендації, врахувала, і я тепер по-іншому сприймаю себе як вчителя, своїх учнів, і я просто зараз почала від цієї роботи кайфувати.
Спеціалізований центр створили ще кілька років тому. Почали організатори з інтерактивних курсів для дітей. Однак згодом зрозуміли, що бракує таких програм і для вчителів.
Ми хочемо, щоб наші вчителі переходили від такого вчителя носія інформації до активного вчителя, який є творцем навчального середовища. Нам не важливо, який вік. Ну, тобто нам важливо ініціативність людини. Якщо вчитель старшого віку, ми бачимо, що може навіть робити втричі більше, ніж там молодий вчитель. І в нас є багато таких прикладів. У нас є дуже хороша вчителька Оксана Клепуц і директорка школи, яка хоче повністю реформувати свою школу.
За 2 роки центр розгорнув активну діяльність. Відтак щороку він проводить освітній форум, де допомагають педагогам реалізувати власні проекти.
Звичайний вчитель, який хоче стати частинкою вчителів-інноваторів в Україні, перш за все повинен зайти на наш сайт. Далі наступним етапом це в нас буде тест на комп'ютерну грамотність. Третій етап – це телефонна розмова, і вже пізніше буде освітня лабораторія у Львові.
Модулі у центрі тривають 3 місяці по 3 дні кожного. Наступний розпочнеться уже у вересні. Ірина Ладика, Володимир Ролюк. Новини.
Львівські школярі в навчальний період платитимуть за проїзд у маршрутках 2 гривні. Таке рішення ухвалили міські посадовці вчора на сесії. Від понеділка до п'ятниці діти шкільного віку в період навчання платитимуть 50% від вартості проїзду. Львівські перевізники повинні забезпечити пільговий проїзд школярам за власний рахунок.
Є сьогодні проблема, оскільки дуже часто школярів вимагають оплату повної вартості за проїзд. Але договір, який підписаний між департаментом міської ради і перевізниками, зобов'язує перевізників за власний кошт, тобто за кошти перевізників, компенсовувати половину, тобто брати лише половину з 2 гривні.
Злочинців побільшало. Новопризначений прокурор Львівщини незадоволений роботою правоохоронних органів. За його словами, в області тривожна тенденція пов'язана із збільшенням кількості злочинів. Зокрема, збільшилось число правопорушень проти власності, розбійних нападів та грабежів. Також майже критичною є ситуація з дотриманням законів у сферах охорони лісових ресурсів, самовільного заняття земельних ділянок та самовільного будівництва. Більше того, прокурор наголосив, що на 81% знизилась результативність роботи з виявлення злочинів у сфері обігу наркотичних засобів, а також зросла частина кримінальних правопорушень, вчинених особами, які раніше вже були судимі. Їх побільшало у десятки разів.
Майже на третину зросла кількість злочинів проти власності. Економічний стан багатьох сімей є досить складним. А уявіть собі, як почувають себе родини, у помешканнях яких побували злодії. І таких сімей тільки упродовж першого півріччя вже майже 730. Думаю, що у кожного серед присутніх у цій залі є родичі, близькі та просто знайомі, що постраждали від таких злочинних зазіхань.
У пункті пропуску Шегині на Львівщині громадянин України намагався нелегально ввезти в Україну комп'ютерну техніку вартістю майже 80 тисяч гривень. Під час огляду транспортного засобу у салоні автомобіля, окрім задекларованого товару, митники знайшли 8 планшетів та 4 ноутбуки, інформують в ДФС у Львівській області. У своїх поясненнях громадянин зазначив, що виявлений товар належить йому, та він не знав, що його потрібно декларувати. Товар вилучили, справу скерують до суду, який визначить міру покарання. Сьогодні стартує масштабна акція на підтримку Львова в національному відборі міста-господаря Євробачення 2017. Представники культурного середовища Львова закликають долучитись львів'ян та гостей міста. Організатори планують зібрати більше 5 тисяч підписів. Відбір триватиме до 20 липня. А власне 20 липня відбудеться прямий ефір з усіма представниками конкуруючих міст та прямі включення з кожного. Після цього у півфінал війдуть два найкращих обласних центри, і вже 1 серпня буде відомо, хто ж стане містом-господарем міжнародного пісенного конкурсу наступного року.
Перше – це розвиток інфраструктури. По-друге, це імідж. Така реклама на 250 мільйонів людей, які, як правило, є глядачами Євробачення. Це дуже позитивний крок в тому, щоб показати Україну дійсно європейському ракурсі.
Українські діти дослідили малознані сторінки з життя митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні під час заключного етапу науково-дослідницької конференції свої роботи вони представили загалу. Діти дізнались, що митрополит мав золоті копальні в Африці і великий бізнес у Європі, а виручені кошти віддавав українській громаді. Ці та інші дослідження дітей опублікують у спеціальному збірнику. Також авторів найкращих досліджень організатори конференції відзначили дипломами і книгами.
Діти, котрі потрапили у третій тур, <clears throat> всі ці праці будуть видані збірником. Я думаю, що для дітей це багато, коли буде виданий збірник і дитина буде, її праця з фотографіями буде відзначена у збірнику.
Поза кадром стрічки, яка увійшла в історію українського кінематографу, поет Іван Драч розповів про закулісся геніального фільму «Тіні забутих предків» і поділився спогадами про режисера стрічки Сергія Параджанова. Усе в межах одноіменного проекту, який триватиме до неділі у Львівському палаці мистецтв.
1936 рік. В українських Карпатах тривають зйомки фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Проходячи там виробничу практику, тоді ще студент московських курсів для сценаристів та кінорежисерів, Іван Драч навіть не підозрював, що фактично став причетним до майбутньої геніальної картини.
Я приїхав, і це для мене було надзвичайно цікаво. І те, що робилося, ну, кіно прекрасно, кіно знімається. Я теж тут щось товчуся, щось допомагаю тому ж самому Параджанову і так далі. Так що таке поняття, відчуття того, що я приймаю участь у творенні якогось шедевру, цього не було.
Натомість вже тоді великий вплив на молодого Драча мала особистість Сергія Параджанова. Поет пригадує, як мов вірний лицар він носив режисерського плаща. Його навіть не лякав непростий характер режисера.
Він взагалі дивовижний чоловік був, всілякий такий. Був добрий, щирий, ніжний дуже. І я його таким переважно знаю. А що часто він знущався десь над кимось там так і далі, то це теж можна його було зрозуміти.
Іван Драч переконаний, що місяць перебування на зйомках був вкрай корисним для нього. Тепер про пережите готує книгу, де найперше йтиметься про Параджанова. Сам ж проект «Тіні забутих предків» триватиме у Львові до кінця цього тижня. Тут можна побачити не лише унікальні експонати, а й сам фільм на великому екрані. Ірина Куданець, Сергій Медведєв. Новини.
Впродовж 16 та 17 липня львів'яни зможуть відвідати митрополичі сади вночі. У межах фестивалю «Ніч у Львові» на Святоюрській горі відбудеться низка творчих проєктів на благодійних умовах. У програмі заходу музично-поетичний вечір «Просто неба», вистава «Зачарована Десна», а також акустичний музичний реп-концерт «Все про». При вході до садів відвідувачам пропонуватимуть каремати, а територія імпровізованої сцени буде підсвіченою. Усе задля того, аби створити невимушену атмосферу, зберегти простоту і забезпечити учасників усіма потрібними зручностями, кажуть організатори.
Отримані кошти, власне, з квитків усіх учасників підуть на благодійність. Про що йдеться? Власне, перший такий напрямок благодійності – це і відновлення митрополичих садів. Не лише цієї приватної частини, так, яка є у власності церкви, але, власне, цієї іншої, та, на схилі. Другий напрямок – це є наші проекти соціального служіння церкви.
Нагадаю, що розпочинається щорічний традиційний фестиваль «Ніч у Львові». Саме сьогодні триватиме він впродовж 3 днів. Відтак у цей час рух громадського транспорту у місті продовжать. Електротранспорт курсуватиме до 12:30 ночі, а до другої ночі їздитимуть автобусні маршрути, котрі сполучають центр з віддаленими мікрорайонами міста. Вартість проїзду не зміниться.
Це є маршрути всі радіальні з 1 по 6 А. Це маршрути 7, 8, 18, 20, 21, 26, 28, 30, 33, 34, 35, 41, 45, 46, 50, 51 і 53.
Що ж, це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично о 20:30. Пам'ятайте про наш інтернет-портал lviv.tv. Зустрінемось, не прогавте.